Всіх вітаю на каналі. Сьогодні я розповім, як скинути налаштування Samsung Galaxy A50 до заводських. Перед скиданням переконайтеся, що ви пам'ятаєте пароль, пін-код або графічний ключ, в залежності від того, що ви використовували для блокування свого телефона. Переконайтеся, що ви пам'ятаєте пароль від свого Google аккаунта, а також пароль від домашньої Wi-Fi мережі. Це вбереже вас від багатьох проблем, які можуть виникнути після скидання телефона до заводських налаштувань та початковому його налаштуванні. Перед скиданням потрібно вимкнути телефон, якщо він у вас включений. Для цього потрібно одночасно натиснути кнопку живлення та кнопку зменшення гучності. Далі вибрати «Вимкнути» і ще раз «Вимкнути». Після цього потрібно взяти кабель, бажано оригінальний, для того, щоб під'єднати телефон до комп'ютера. Зверніть увагу, що під'єднувати потрібно саме до комп'ютера, а не до зарядного пристрою. Інакше зайти в меню Recovery не вийде. Під'єднуємо. Чекаємо, доки відобразяться відсотки заряду акумулятора. Після цього потрібно одночасно затиснути кнопку живлення і кнопку збільшення гучності. Після появи логотипу порахувати приблизно до 5 і кнопку живлення відпустити. Кнопку збільшення гучності продовжувати утримувати до появи меню Recovery. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кнопку живлення відпускаю, кнопку збільшення гучності продовжую утримувати. Все, в меню Recovery зайшли. USB кабель після цього можна від'єднати, він більше не потрібен. Навігація здійснюється за допомогою кнопок збільшення та зменшення гучності, а також кнопки живлення. По меню рухаємося кнопкою зменшення або збільшення гучності, кнопкою живлення підтверджуємо. Для нас потрібно Wipe Data Factory Reset. Потрібно вибрати ось цю опцію, після цього натиснути на кнопку живлення для підтвердження. Кнопкою зменшення гучності вибираємо Відновити заводські налаштування, кнопкою живлення підтверджуємо.
Знизу можна спостерігати хід виконання операції. Бачимо, що операція виконана. Для нас пропонують перезавантажитися в систему. Це самий верхній параметр. Кнопкою живлення підтверджуємо. Перше завантаження може тривати досить довго. Потрібно набратися терпіння. Тепер необхідно налаштувати телефон. Вибираємо мову. Натискаємо «Почати». Далі. Приймаємо умови. Далі. Отримуємо сповіщення. Виявлено несанкціоновану спробу скинути пристрій до заводських налаштувань. Для підтвердження вашої особистості підключіться до Wi-Fi або мобільної мережі. Натискаємо ОК. Під'єднуємося до своєї домашньої Wi-Fi мережі. Далі. Просять ввести електронну адресу. Я спробую пропустити. Пропустити. Не копіювати. Ще раз. Пропустити. Пропустити. Вимикаю непотрібні для мене сервіси. Прийняти. Пропустити. Пропустити. Не буду встановлювати жодної програми. Забираю всі відмітки. Окей. Вхід в аккаунт Samsung. Пропустити. Пропустити. Готово. Пізніше. Так. Тепер наш телефон без жодного аккаунту. Його можна спокійно продавати або давати комусь в користування. Продемонструю ще в налаштуваннях.
Жодного облікового запису. Продовжують встановлюватися ще деякі додатки, які пізніше при бажанні можна видалити. От, наприклад, Google TV, Meet, Фото, Диск і так далі. На цьому у мене все. До зустрічі!